З вересня 2024 року українці почали одружуватися через портал «Дія». У застосунку проходить весь процес реєстрації від подання заяви до укладання шлюбу. Також там можна отримати онлайн-свідоцтво про розлучення. А от оформити розірвання шлюбу через Дію в Україні наразі неможливо. Для цього сторони мають особисто з'явитися до відповідних органів. Втім, вже існує така ідея про розірвання шлюбів онлайн. Тож ми вирішили запитати одеситів та гостей міста, а вам ок чи не ок укладати та розривати шлюби через Дію? Ок чи не ок укладати та розривати шлюби через Дію?
Не ок.
Чому?
Потому что это очень такой личный процесс. Это два человека должны вместе решить, вместе сходить, <laughs> заключить брак. Если потом что-то пошло не так, они должны взять на себя ответственность, пойти и развестись. Что такое ок? Это тыкнул в Дію, сегодня обженился, завтра развелся. Это очень плохо. Тем более у нас молодежь такая очень быстрая сейчас, энергичная на подъем. А, сегодня любовь, все, женились. А, надоело, через неделю развелись. Но это неправильно.
Не ок.
Чому?
Ну, краще ще не розривати шлюби. Нехай сім'я якось ну, йде до психолога, якось знаходить між собою якесь розуміння. Нехай лише буде більше сімей, чим розривів.
Це що, нормально, можна собі в Дії, можна в Дію своїм всім друзям кинути заяву на укладення шлюбу. Ок.
А ви б самі таким скористувалися?
Я думаю, що мені ще далеко до шлюбу. <laughs> Да, я думаю, да.
Я думаю, не ок.
Чому?
Просто не ок і все. Ну, я в цьому питанні вам багато не скажу, тому що не маю такого досвіду. Але, мабуть, що не ок. Це мають вирішувати, скажімо так, віч-на-віч все, а не дистанційно.
Через Дію? О,
Та хай буде так. Чим проще, тим лучше.
Да.
А вам ок чи не ок укладати та розривати шлюби у Дії? Залиште свою відповідь у коментарях під цим відео.